І знову всім привіт! Сьогодні на відеоогляді от цей будинок. Він продається, знаходиться Дніпропетровська область, місто Підгороднє. І зараз я вам залюбки його покажу. Дивимось. Зараз відеоогляд самого будинку. Знаходиться, як я і казав, в Підгородньому. Є паркан, ділянка дванадцять соток. Всі документи, приватизація кадастрова. Здесь на ділянці у нас вже житловий будинок, гараж та господарські споруди. Все капітально збудовано. Ділянка правильної форми. Можна садити огород, або зробити сад, або починати якийсь бізнес. Все на ваш погляд. І сам будиночок. Що, йдемо внутрь? І зараз сам будинок. В будинку зроблений капітальний ремонт. І починається з такої прихожої. Так, як же без мене. Всім привіт. По-перше, санвузол. В будинку є світло, вага, вода і газ. Газове опалення. Бойлер, котли, є генератор. Тобто будинок повністю автономний для проживання. Можна заїхати і жити. Йдемо далі. Перша кімната. Це у нас буде кухня-студія. Будинок повністю оснащений всією технікою та меблями. Будинок також дуже теплий. Можеш бачити товщину стін. Так. Йдемо далі. Кімната. В будинку везде металопластикові вікна. Як бачите, сучасний ремонт. І ще одна кімната. Дуже класний варіант, щоб заїхати і відразу жити. Велика ділянка, на якій можна зробити якийсь бізнес. Дуже гарне розташування. Поруч всі магазини, А Т Б, ринок, школа, дитячий майданчик.
Тому, кому цікаво, дзвоніть, пишіть, я вам залюбки його покажу і продам. Це дуже класний будиночок, всі комунікації, все підведено, ремонт робили для себе. Ну, таке життя, люди будуть його продавати. Ціна супер для цього будинку розташування. Тому чекаю на ваші дзвінки.